Одна з тем, яка обговорюється паралельно з усією історією акцентуації уваги на антикорупційних органах, це така організація, як АРМА, структура, яка займається, впорядковує виняті у корупціонерів нерухомість і майно. Власне, про те, що відбувається з цим органом, чому там зараз немає керівника і як його відозмінювати для того, аби ця структура запрацювала ефективно, будемо говорити з Андрієм Длігачем, доктором економічних наук, гендиректором Advantage Group.
Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаємо вас, пане Андрію. Ух ти.
Вітаю, вітаю. І ось, власне, чудово, як виходив, навіть так, пані Наталя, з вами цілий ланцюг обговорень антикорупційних органів. І ось якраз АРМА з рейтингу Transparency International отримала найнижчу оцінку серед антикорупційних органів, якраз по ефективності. Ми обговорювали ефективність НАБУ і САП, але насправді найменша ефективність якраз в АРМі. Тому фактично звільнення керівника АРМи, зараз перезавантаження АРМи якраз абсолютно на часі.
А скажіть, будь ласка, а за який час ця оцінка була найнижча?
Пане Андрію, давайте.
В 2024-му, здається, але як взагалі міряється?
Що мірялося?
В чинному вже законі, який було ухвалено і вступив в дію 30 липня цього року, там вже KPI, такі показники ефективності, вони вже прописані, що вони мають бути. А до цього як рахується ефективність? Ну, по-перше, кількість активів, які знайдені. АРМА, по-перше, виявляє активи. І тут є ефективна співпраця з міжнародною організацією ЦАРІН, виявлені десятки тисяч активів, але в управлінні знаходиться у АРМи менше їхні частини. Друге, чим займається АРМА, це знаходить управителів, які будуть управляти для того, щоб держава могла отримати якомога більше ефект. Так ось тут постійно провали. Наприклад, за 7 місяців цього року 113 конкурсів на управителів, які були проведені, лише 13 договорів були укладені. І, наприклад, голова комітету правоохоронного Верховної Ради Анастасія Радіна вказує, що з цих 13 договорів 9 укладені з компаніями так званої орбіти, пов'язані з однією особою, з Михайлом Стефанішиним. Це неофіційна інформація, вона не розслідувана, але тим не менш лише 13 договорів зі 113 конкурсів. Немає управителя на Моршинську, найкращий актив, це ІДС Груп, компанія, яка є. Багато активів залишаються такими безхозними. І переважна більшість активів, пов'язані з нерухомістю, з землею, вони управляються недостатньо ефективно.
Пане Андрію, а поясніть, будь ласка, чому ви вважаєте, що АРМА працює отак неефективно?
Лише
Їм не вистачає законодавства, їм не вистачає бажання, їм не вистачає розуміння, як це має працювати?
Оцінюють експерти з Transparency International, з інших антикорупційних організацій, ну і аналітичні центри. Звичайно, те, що лише близько 10% активів, які ідентифіковані, наразі конфісковані чи передані в управління, це все ж таки показник доволі низької ефективності. А заважає, я думаю, що ну, до сих пір заважало те, що не були ці показники введені як ключові для аналізу діяльності АРМи. Думаю, що не вистачало того законопроекту. Він оцінений схвально експертним середовищем, той законопроект, який зараз вступив в дію. Ну і далі це якраз такої проактивної позиції. Хоча попередній керівник наче намагалися так вибудувати відносини з бізнес-середовищем, з аналітичними центрами, але не можу сказати, що це пройшло ефективно. Тому сподіваюся, що вже новий керівник, призначений урядом, який пройде конкурс, сподіваюся, що теж відкритий, налагодить співпрацю з бізнес-середовищем, аналітичними центрами. Це ключове, бо зрештою управителі мають бути не з якогось обмеженого середовища, не так, що переважна більшість управителів походять від колишніх власників цих активів, як була зроблена спроба по ТРЦ «Гулівер», або знаходяться в одній якійсь такій групі, тусовці. Хотілося б, щоб за приклад бралися такий досвід вже Вінниця Побутхім, який зараз, здається, 8 мільйонів гривень щомісяця приносить в бюджет через правильно підібраного управителя цього об'єкту. І це вже позитивне явище. Так хотілося б, щоб і решта, а там вже десятки тисяч активів знаходяться у АРМи. Десятки тисяч. Звичайно, це не всі масштабу ІДС Моршинської, але тим не менш хотілося б, щоб всі і великі, і малі активи працювали на користь держави.
Дякую, пане Андрію. Мені теж хотілося б, звичайно, щоб була і друга сторона в нашому з вами діалозі, тому що завжди хочеться слухати другу сторону в таких непростих справах. Ну, а оскільки Олена Дума написала заяву про відставку і пішла в відставку, то власне, ми її не запрошували до цього ефіру, хоча я поговорила з експертами так само для того, щоб зрозуміти цю тему, і вони сказали, що якраз Олена Дума намагалася навести порядок в армії, і якраз за її каденції вона дуже сильно займалася армією і перенаправленням коштів на армію. І от якраз за її каденції, вже коли вона написала заяву про відставку, було схвалено розпорядження урядом про направлення 2 мільярди гривень на Збройні сили України. І сама Дума свою місію на тій посаді вона формулювала як допомога Збройним силам України. Більше того, експерти, які з нею спілкувалися, і мали з нею справу, вони говорили про те, що вони очікують найближчим часом розвиток того, в що вона заклала вже в АРМУ, її роботи, і найближчим часом, очевидно, варто очікувати повідомлень про нові надходження, які стали результатом її роботи.
Це правда. Це так.
Так що ситуація контроверсійна, я б сказала.
Я б сказав так, що, звичайно, Олена Дума зробила багато позитивного, і головне, що вона намагалася сформувати професійну команду, чого лише вартує те, що до команди був долучений Григол Катамадзе, голова Асоціації платників податків, абсолютно світла людина, яка користується великою підтримкою в бізнесі, в аналітичних центрах. І дійсно, те, що стосується виявлення активів, може бути оцінено позитивно, бо дійсно співпраця Україна взагалі стала з тих 61 члена міжнародної цієї мережі царів, Україна посіла третє місце по знайдених за останній час активах на більш ніж 600 мільйонів євро знайдено було цих активів по світу.
Так.
Тому дійсно це той випадок, коли є і позитиви, і негативи. Хотілося б, звичайно, більшої ефективності, але я сподіваюся, що уряд зараз, а вже ми ж знаємо, що сьогодні пані Юлія Свириденко заявила і про готовність запустити конкурс по митниці, і прискорити призначення керівника БЕП.
Так, є заяви. БЕП? Угу.
Відповідно, мені здається, що зараз уряд візьметься активно за наведення ладу в державних інституціях.
Скажіть, будь ласка, що ви очікуєте оновленої АРМА, які оці KPI, показники ефективності, і як має відбуватися процес перезавантаження? Вочевидь, перший крок, ви вже сказали, має відбутися все ж таки процес обрання голови, да? Як це має відбуватися, і як далі дивитися, яка головна задача буде, і по яких показниках ми будемо визначати, що так ця команда справляється або ні?
Це показник конфіскації активів чи передачі активів в управління і ефективність цього управління. Ефективність цього управління міряється, звичайно, кількістю грошей, які будуть приносити ці активи в державний бюджет. Звичайно, ми очікуємо, що порядок цифр, а близько в першому кварталі остання була, здається, інформація про передачу близько 3 мільярдів гривень в державний бюджет, але переважно це конфісковані грошові активи ОВДП. А хотілося б, щоб також працювало і самі активи на користь держави. Те, що не приватизовано чи знаходиться в стадії приватизації, тим не менш, вже зараз приносило державі не десятки, а сотні мільйонів гривень щокварталу.
Ну і таким чином Україна б знижувала свою залежність навіть перед такими там інституціями, як Міжнародний валютний фонд, наприклад, та, в якого ми позичаємо.
Абсолютно.
Тобто є можливість.
Конкурс на посаду голови. Чого ви від нього очікуєте?
Голови БЕП?
Чому БЕП? Ми зараз про АРМУ.
А, про АРМУ?
І АРМУ. Від кожного, насправді від
Тому що...
Так, тут
кожного. І від керівника ДМС. Перше – це побудова діалогу.
абсолютно правда.
Діалогу з професійним середовищем і діалогу з бізнесом. Бо бізнес знає дуже чітко, де корупція, де контрабанда. І бізнес є джерелом інформації і висловлює прагнення очищення економічне. Ну, а з іншого боку, професійне середовище, яке дозволяє сформувати і державну політику в цій сфері, і проконтролювати її реалізацію. Значить, перше – це діалог і професійність. Друге – це, звичайно, сформована політика. Ми маємо чітко знати політику, на які показники ми орієнтуємось, чого ми хочемо досягнути в кожній інституції. Так само АРМА має отримати розвиток стратегії, чіткі показники, які мають бути оприлюднені, і ми, як суспільство, маємо мати можливість контролювати ефективність. Ну а третє – це добір професійної, некорумпованої команди професіоналів, які, власне, забезпечать реалізацію цієї стратегії.
Угу.
Дякуємо.
Спасибі, пане Андрію. Ні, у нас якраз уже час. Дякуємо, пане Андрію. Сподіваємося, що ми всі станемо свідками подальших реформ, анонсованих якраз прем'єр-міністркою Юлією Свириденко сьогодні. Спасибі, дякуємо.
Дякуємо. Андрій Длігач, доктор економічних наук, гендиректор Advantage Group, був з нами в прямому ефірі. Спасибі.